Друзі, привіт! Вітаю вас на п'ятому уроці. І сьогодні ми проговоримо про соц мережі. Ми поговоримо про професійні та особисті соц мережі. Перша тема – це особисті соц мережі. Тут можу виділити два пункти – Facebook, Instagram. Також було б корисно поговорити про TikTok, але, на жаль, не маю такого досвіду, щоб ним з вами поділитись. Тому давайте сконцентруємося на цих двох соцмережах. Instagram. Я прибічник того, щоб не розділяти особистий та професійні акаунти. Є такі кейси, коли люди в особистому діляться особистим життям, в професійному – професійним. Але, по суті, якщо ви фрілансер, то ваша особистість – це і є ваш бренд. І я б не радив розділяти це на два акаунти. Ваша задача – показати повну картинку вашої особистості через Instagram. Тут ви можете показати кейси, тут ви можете розказати про процеси, тут ви можете розказати, як ви відпочиваєте, як ви поїхали в гори або ще кудись. І це, в принципі, складає таку повну картинку, що ви за людина. Тому що, як ми вже казали раніше, люди працюють з людьми, особливо коли ми говоримо про фріланс. Тут на цьому уроці не буде якихось ес ем ем порад, як, що треба постити, як треба постити. Для цього є там інші окремі курси, спеціалісти. Але такі базові поради, так, що треба робити. По суті, для того, щоб ваш Instagram жив і було зрозуміло, що ви активно працюєте, то для цього треба один або, ну, максимум два дописи на тиждень якісь робити, робити там дві-три сторіс в день та, ну, ще круто було б робити рілси, але це така окрема робота. Якщо у вас буде вистачати на це наснаги, то рілси також зараз добре просувають ваш аккаунт. Тобто це такий, можна сказати, безкоштовний спосіб добувати собі нових підписників через рілси. Якщо казати про мене, то я не є ідеальним прикладом того, як правильно вести Instagram. У мене на це не вистачає натхнення, часу, ну і взагалі я не така людина, щоб бути блогером, наприклад. Але при всьому цьому я його веду не так, як я сам раджу, так, не один там допис на тиждень, а в мене один допис на місяць або на два. І сторіс в мене доволі ситуативні. Буває періоди в житті, коли мені прям хочеться і цікаво це робити, але це буває рідко, <laughs> скажімо так. Ну і в принципі перед якимось стартом продаж курсу, або якщо є якісь дуже такі резонансні новини, типу як отримання там сертифікату Webflow партнера або отримання якихось нагород, то це, звісно, в соцмережах ми завжди висвітлюємо, як в особистих, так і в своїх соцмережах нашої агенції та школи. При всьому цьому навіть мій Instagram працює. Я знаю людей, у яких, в принципі, Instagram – це єдине джерело надходження замовників, тому точно можу сказати, що це працює, якщо це робити правильно. Але навіть у мене воно працює. Тобто у мене були Ну, мабуть, кейсів п'ять, коли мені в особисті писали люди, яким був цікавий, наприклад, курс. І вони задавали питання і в подальшому становились нашими студентами. Те ж саме було і по роботі. Тобто в мене були замовлення і на логотипи, і на сайти через Instagram. Їх було не так багато, тому я не можу це сказати, що це у мене прям працюючий маркетинговий інструмент. Але якщо цим займатися, то це буде сто відсотків працюючий інструмент. Тепер трохи про Facebook. Ні, ця соцмережа не, не, не для старців. Facebook працює і, можливо, навіть для мене навіть краще, ніж Instagram. Ви можете шукати замовників в якихось профільних групах. Зараз я вам покажу скріншот однієї групи. Вона називається «Пошук дизайнерів». Тільки з цієї групи у мене було приблизно три або чотири замовлення. І як, як, як воно працює, зараз розкажу. Також дуже класно те, що вас можуть тегати в коментарях. Якщо у вас там є багато друзів в Фейсбуці, і ви, в принципі, людина з якимось бекграундом, як я розповідав про себе, бекграунд там в івент-бізнесі в мене був десять років. І коли я почав розробляти логотипи, сайти, то за рахунок цього я отримав багато замовлень саме через те, що мене всі знали в цій сфері, і коли хтось також з колег шукав, наприклад, розробку логотипа, то в коментарях три або чотири людини тегали мене. І тим самим я отримав замовлення через те, що у людини складалось враження, що, блін, ну якщо його навіть три людини вже аж тегнули, то це точно <laughs> якийсь профі. Тому це гарно працює. Тепер стосовно регулярності, так, там треба вести не так регулярно, як в Instagram, можна там один-два дописи на місяць робити, просто щоб нагадувати про те, що ви існуєте. Те, це, до, до речі, стосується і Instagram, і Facebook. Багато знайомих у вас є навіть ніяк не пов'язані з вебом, так, це можуть бути однокласники, одногрупники з, з універу, які, в принципі, можуть стати або вашими клієнтами, або вашими продавцями. Тому що також були кейси, коли людина, яка вже там сім років живе в Штатах, але він мій одногрупник. І він просто в Instagram побачив, чим я займаюсь, і він написав мені, тому що саме зараз у нього була потреба в цьому. Тому саме для цього треба вести ці соцмережі не в форматі там, та в принципі в будь-якому форматі. Ви можете викладати кейси, розповідати якісь історії про ваших замовників, якісь цікаві історії про проекти, над якими ви працюєте. Це класно працює і не цурайтесь цього, не думайте так, як думаю я, що, блін, я вже всіх дістав цією школою, цим, цим вебфлоу, цими сайтами. Мені здається, що всі думають, що о ні, знов він про це. Хоча, по суті, люди побачили вас дві секунди, забули, але у них отут відкладається. І тому колись, може через місяць, а може через рік, вони повернуться, відкопають в своїй пам'яті цю інформацію і можуть до вас звернутися. Тому не цурайтесь цього і робіть. А зараз покажу вам, як і обіцяв, скріншот групи «Пошук дизайнерів».
Туди можете вступити, і там достатньо часто відбувається пошук виконавців на ту чи іншу роботу. І кілька порад, як на них відкликатись. Ось, наприклад, ми бачимо запит, шукаю там веб-дизайнеру з досвідом траля-ля, а в кінці лінк на портфоліо та кілька слів про себе можна надіслати на, і там, наприклад, пошта. Тобто читайте уважно умови того запиту, який викладається в дописах. І, в принципі, ми можемо побачити в коментарях, часто я таке бачу, що, наприклад, кажуть, пишіть на почту, і там в коментарях кидають посилання на там, свій behance або ще щось, або пишуть е, цікаво е, і все таке інше. Тобто, взагалі нічого, ніякої корисної інформації для замовника. Він конкретно дав алгоритм, що треба робити для того, щоб була можливість отримати це замовлення. Не швиряйтесь лінками на behance або навіть на власний сайт, навіть якщо він у вас там добре побудований і може продавати власноруч. До кожного такого запиту треба підходити з розумом. Якщо, наприклад, не написано, куди саме відправляти вашу пропозицію, то пишіть у приватні. Не треба писати в коментарях посилання на сайт або ще щось. Найкраще працює, коли ви пишете у приватні. Класична схема – це «Привіт, я з такого-то приводу, можете подивитись мої роботи на сайті, там, і все таке інше. По будь-яким питанням пишіть, там, я на зв'язку тут або тут. Якщо запит конкретний, то ви можете конкретно відповідати: «Привіт, я роблю лендінги, в мене вартість приблизно там така-та, по часу це при-, приблизно так займає. Ось тут можеш подивитись моє портфоліо, або ось посилання на три моїх останні сайти». Підходіть з розумом до таких пропозицій. Тепер, в принципі, про особисті соцмережі все. Поговоримо про професійні соцмережі. Я хотів би виділити три соцмережі – це LinkedIn, Behance та dribbble. LinkedIn. Ця соцмережа, вона, в принципі, більш підходить для пошуку роботи в якійсь компанії. Тобто там дуже активно працюють ейч ар, маркетологи, які можуть шукати якихось фахівців саме на LinkedIn. Це такий ніби ваш, ваше резюме у вигляді сторінки в соцмережах. Але, в принципі, ви можете вести свою сторінку так само, як у Фейсбуці. Ви там можете ділитися якимись новинами, отримали нагороду, працюєте над якимось цікавим кейсом, закінчили працювати, ось подивіться результат моєї роботи, ось такі у нас були етапи, ми там зробили те, те, те в форматі сторітелінгу. Тут, в принципі, дуже схожа історія з Фейсбуком, так, один, два, три дописи на місяць. І тут ще важливо коментування інших дописів. Тобто ви можете підписатись на тих, хто займається приблизно тим самим, або ви можете підписатись на потенційних клієнтів і коментувати дописи, тому що це працює саме так, що вас просто помічають. І з вами можуть налагоджувати контакт, слідкувати за вами, і в подальшому також вся ця історія працює вдовгу. Ви не розраховуєте на те, що ви там, наприклад, зареєструвались, заповнили профіль і все, вам будуть сипатись пропозиції. Це все працює вдовгу, вдовгу, якщо ви будете якось підтримувати свої сторінки в активному стані.
Про LinkedIn, що можу сказати, вам ну, треба зареєструватись і, в принципі, як у будь-якій соцмережі, заповнити всі дані про себе. Також в LinkedIn прикольна є історія, коли там можуть писати відгуки про вас. Ви можете, якщо ваш замовник є на, на LinkedIn, ви можете його попросити, щоб він написав відгуки, і вони також будуть відображатись у вас в профілі. І така загальна порада: якщо ви взялись вести якусь соцмережу, то краще вести її якісно або не братись зовсім, тому що в інтернеті у вас не має бути слабких сторін. Ви не знаєте, як клієнт потрапить на вас вперше. Він може потрапити на вас там через Instagram, він може потрапити на вас через LinkedIn або через ваш власний сайт. Але якщо йому перший контакт з вами сподобається, він побачить, що круто, кльово людина веде Instagram, мені подобаються його роботи, подивлюсь, що у нього на сайті. Переходить на сайт, там теж все має бути сильно. В одному, ну не те, щоб в одному стилі, а однаково сильно має все виглядати. Потім він може перейти там в Facebook і так далі. Якщо десь у вас, наприклад, ви на Facebook свій забили, не, не ведете його там п'ять років, він подивився, наче все прикольно, круто, приходить на Facebook, а у вас там, не знаю, перепости якихось мемчиків або якісь спогади, як ви десять років тому пригали десь з парашуту, і там, не знаю, ну, коротше, якісь трешові можуть бути історії, парашут це не трешово, це кльово, але якісь можуть бути трешові історії з вашого, з вашої там молодості, наприклад. Це вже може трохи погіршити загальний ваш образ, тому якщо ви навіть не ведете соцмережу, то треба подумати про те, щоб там не було зашкварів, щоб у вас не було слабких сторін в інтернеті. Тепер давайте поговоримо про dribbble. Що таке dribbble? Тут це соцмережа, в якій ви можете викладувати, воно називається на професійній дрібломові шоти із ваших робіт. Воно виглядає так, це більше для дизайнерів, але для webflow розробників це також може підходити. Ви можете викладувати, наприклад, шоти з анімаціями. Ви розробили якусь анімацію прикольну, там ховер або ще щось. І з цього можна робити там запис екрану, або якщо ви володієте motion дизайном, там в After Effects це можна розроблювати і викладувати коротенькі відео, які будуть показувати саме сценарії анімації, якісь цікаві, які у вас є в наработках. І це може працювати. В мене це не працює, тому що я не веду dribbble, але я також знаю людей, у яких dribbble є джерелом надходження замовлень. Тобто все воно має працювати, якщо до цього підходити з розумом. Dribbble, як і будь-яка інша соцмережа, вона полюбляє регулярність. Саме через це я не веду свій dribbble, тому що в мене немає часу зараз на цю регулярність. Один-два шоти на тиждень треба викладувати, також коментування інших шотів для привернення уваги і так далі. Це може працювати дуже гарно, якщо у вас розвинений dribbble і людина там, наприклад, знаходиться на вашому сайті, переходить на dribbble і дивиться, що у вас там, наприклад, там п'ятсот підписників, там, не знаю, дві тисячі лайків, то це він думає, так, ну він, це точно не ліва людина, він вже там давно працює в сфері, йому можна довіряти.
Behance – це зовсім інше відносно dribbble. Якщо dribbble – це шоти, коротенька картинка, може там дві-три картинки, п'ять картинок, але це розраховано саме на коротенькі історії, і на dribbble зачастую можна його використовувати як сайт для натхнення. Ви можете туди заходити, о, прикольна там візуальна штука, прикольна анімація, можна для себе це застосувати. То Behance – це більше про історію. Тут ви можете розказати про ваш кейс зі всіма деталями. Стосовно регулярності, тут можна також, важлива вона, але тут можна робити там, ну, по типу Behance це як Facebook, а dribbble це як Instagram. І тут можна там один-два кейси на місяць викладувати, але при цьому робити це. Тобто регулярність також важлива. В принципі, сітка, голов, ну, головна сторінка сайту виглядає так само, як і dribbble, але якщо ми тицнемо на будь-яку цю штуку, то, скоріш за все, це буде довге полотно з описом всіх процесів, які відбувались на цьому проєкті. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.